Ексклюзивний золотий Мерседес Гелендваген за шість мільйонів доларів. Днями у соцмережі ТікТок почало ширитись відео, де нібито начальник Рівненської ОВА придбав та роз'їжджає вулицями міста на новому автомобілі. Правда чи російська ІПСО? Дивіться далі.
Голова Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль не такий яскравий любитель бейсболу, як воєнком Луцюк, але теж любить блиснути. Так, у липні він купив ексклюзивний золотий Мерседес Гелендваген джі п'ятсот. Ціна авто – шість мільйонів доларів.
Ось таке відео почало ширитись мережою ТікТок. Автор стверджує, що Віталій Коваль під час війни придбав новий люксовий автомобіль. Подібні відео нещодавно активно почали створювати і про інших голів ОВА та вище керівництво країни.
Глава Миколаївської області за автором учасник.
Однак ці відео не містять жодних підтверджуючих фактів, а фото автомобілів взяті на просторах інтернету, що легко можна перевірити.
Військової адміністрації теж любить блиснути. Так, у липні він купив ексклюзивний золотий Гелендваген.
Тож дану ситуацію прокоментували у Рівненській військовій адміністрації.
Війну шахраї продовжують успішно полювати. Ну, це є ніщо інше, як так зване російське ІПСО. ІПСО розшифровується як інформаційно-психологічна спеціальна операція росіян. Мета його – дискредитація чинних представників влади. Це не тільки про Віталія Коваля такі ролики з'являлись. До прикладу, голова Волинської ОВА нібито придбав Роллс-Ройс, Віталій Коваль золотий Гелендваген.
А почали з'являтися подібні відео після скандалу із одеським військкомом Євгеном Борисовим, родина якого різко збагатилася в Європі розкішною нерухомістю та елітними автомобілями. Тож тепер росіяни почали створювати через фейкові акаунти купу подібних відео, аби дестабілізувати ситуацію.
Віллу на узбікому металі.
За інформацією ес бе у, я хочу поділитися, це як розрізнити оце іпсошне відео, яке з'являється з метою дискредитації. Єдиний фейковий аккаунт в Тіктоці або в соцмережі, здебільшого єдине відео на цьому аккаунті, саме це дискредитаційне, розміщене. Крім того, відсутні будь-які підписники або їх є мінімальна кількість. В озвучці цього відео неправильні наголоси та закінчення в голосовому супроводі.
Відтак, вище вказані відео повністю відповідають ознакам ворожих інформаційно-психологічних операцій. Аби не потрапити на гачок шахраїв, у кіберполіції радять долучитися до телеграм-каналу, де попереджають про подібні види шахрайств.
Бути до розмови, щоб
Ілля Томашевський, новини Рівного.